Сервіс «Оплатити частинами від Rozetka» дозволяє придбати товари без першого внеску, банківської картки та прихованих комісій. Усе оформлення відбувається онлайн. Товари, доступні для оплати частинами, позначені спеціальною міткою з кількістю платежів прямо на сторінці товару. Щоб оформити замовлення, додайте товар до кошика, виберіть спосіб оплати «Кредит і оплата частинами», а потім «Оплатити частинами від Rozetka». Далі потрібно підтвердити особу через застосунок Дія, відсканувати Q R-код і підписати документи. Сервіс доступний громадянам України віком від вісімнадцяти років за наявності активних цифрових документів у Дії. Відмова можлива у разі помилки ідентифікації, негативної кредитної історії або результатів перевірки фінансового моніторингу. Дякуємо за перегляд! Щоб отримувати прості фінансові поради та рекомендації експертів, підписуйтесь на Prostobank T V.